Привіт, громадо. Короче, їхав через своє поле і не міг зупинитися. Дивіться, як цвіте алича. Запах вообще аж дух забиває. Це повністю вся посадка аличі. Вообще, тут такий балдеж. Пшеничка наша, ось дивіться. Що газонна трава. Звісно, сонце зараз забиває, може, колір не передасть, ну, колір обалденний. Зелений, зелений. Дивіться, посів. Оце мені саме, що я доказував, посів, дивіться, ні рядочка, який там, куди там перехресному посіву братися. Взагалі не видно ні так рядків, ні так. Взагалі, виходить газонна трава. Що я, що я розказував? Що кожна рослина, там розказують, що в, в лінію посіва посій два рядка, типа, ну то есть вкинь, удобрення двойне. Та то все фігня, то просто вона одна одну не може догнати, називається. А тут вона, дивіться, равномірно, равномірно, дивіться, який листок тільки широкий. Взагалі, виходить, вона не густа, сіяли ми десь, я ж кажу, сто шістдесят кілограм вийшло. Ну, тридцять штук на метр, грубо говоря. тридцять п'ять, ну, там десь, я так поняв, воно вийшло, сівалка підзабивалася мусором, чи, ну, ось тюками там, на, що виходило десь штук тридцять на метр. Тепер вона все після цього доща фуганула, а тут видно, прямо дуже хорошо видно. Тут, може, так сонце, проти сонця не передасть вам. Де, типа, був забився наш, у нас тут рядок і забився, лійка забилася. Оце тут лійку одну пройшли нормально, а тут ось забилася, я точно пам'ятаю, грудочка попала і видно. І так жовтіша пшеничка. Не знаю, як воно проти сонця, ну тут взагалі, цей год ще такої пшениці я з, з віку в нас не було, з роду. Все посів ідеально, не, глиб, не глибоко. Ми тоді ж, ото перше поле було глибоко, а тут ідеально. Не хочеться навіть і рвати. Ну, та що тут вона ріденька, ось це все, все кущі. Потім треба буде зробити метр і посчитати, скільки рослин, скільки кущів. Ну, це вже буде по свободі. А так їхав, став балдежно. Ну, посадка цвіте, кукурузу ми вже свою посіяли. Так що все пройшло успішно. Будемо перестраюватися, зараз їду оприскувач та дивлюся на пшеницю та буду бризкати пшеницю. Всім пока. Не міг зупинитися коло цієї красоти, як тут цвіте і пахне. Цвіте як цвіте, а пахне вообще. Жалко, що камера не передає. Так, всім пока.